І чо, аміго, друзі, з вами я, Horomekan, і сьогодні ми з вами пограємо в Майнкрафт. І сьогодні в нас буде надцікавий ролик, тому що що ми зробимо? Правильно, ми сьогодні будемо обслідувати наступні печери. Наступні печери. Так, я, коротше, запримітив таку цікаву штуку. Я побачив, у нашій давній печері є ще одне відгалуження, яке мною не досліджене. Очевидь, до нього в мене просто руки не дійшли. Тому я що зробив? Швидко набрав смолоскипів, взяв залізний меч, броню, взяв повну їжу, як бачите. Ну, щоправда, половина з неї не дуже то й придатної, але не будемо собі псувати апетиту. Тож швиденько зробимо цю вівцю і йдемо вниз. Хопа, хопа, ой, чауч. Так, а чи можна їсти гриби? Ні, не можна. Значить, це ще один майнкрафтівський міф. Ну, а я не про міфи розповідаю, а я розповідаю про те, як ми зараз з вами будемо досліджувати ці печери. О, краще тут не падати. Зараз ми будемо з вами досліджувати цю печеру. Я знайшов одне відгалуження, там, коротше кажучи. Цікаве відгалуження, тепер стрибаємо, я заплющив очі. Так, і десь тут це відгалуження. Ось воно, ось це воно. Тобто, якщо йти нагору прям. Тож давайте будемо потихеньку починати дослідження. Я пам'ятаю, минулого разу в мене просто факелів не вистачило. Тому я вирішив просто залишити це на потім. Ось наступила потім. Повно мобів. Повно мобів, мені це не дуже подобається. Я не люблю, коли так багато прям мобів. Ой-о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 й. Підривайся там. Оп, мінус. Так, ну пішли, добудемо собі залізо, мені воно необхідне. До мене йде зомбі, мені нема ніякої різниці. Так, зливаємо. Я його не бачу. Друзі, я його не бачу. Я його не бачу. Все. Мінус, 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 мінус. А я продовжу добувати собі залізо. Мені просто потрібно залізо це. Мені воно тупо потрібно. Щоб хоча б зробити собі новий кайло. Я загубив усе своє залізо, я не пам'ятаю, може, я його витратив вже. Все, але мені хоча б декілька штук потрібно, хоча б три щонайменше, щоб скрафтити собі нове кайло. Як бачите, ситуація напівкритична. Мені треба залізо. Його тут не дуже багато. Тож я швиденько шукаю, за мною гониться кріпер. І ще й меч зараз закінчиться. Чого мені не вистачило до повного фіаско. Зараз буде просто. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, куди ви так поперлись на мене? Там у бронях скелети ходять. Це вже більше схоже на справжню печеру.
Тим часом ще освітлюємо додатково. І щит не можна так картати свій. Треба буде все нове скрафтити, принаймні меч хоча б. Йо. Йо-йо-йо. Так, кріпер, не вздумай. Він вздумав. Я одразу це вів до життя. Хоп-хоп. Опа. Не впевнений, що мій щит це витримає. По мені одразу чотири лучники стріляють. Це можливо витримати. Ні. Пішли ви всі. А, їх треба якось знищити. А на вам всім. Поганці. Мені кінець. Це останнє, певно, що я кажу. Господи, у мене пів хп залишилося. Якщо зараз звідси вирине якийсь зомбі рандомний, це буде просто суперкарма. Подивіться, що я витримав. Що витримав в кінці кінців мій щит. Це було просто unbelievable, що я вижив. Це було справжнє чудо. Я якимось незрозумілим мені чином профортив і вижив, та ще й залізо знайшов. Я не знаю, що це була за удача, але в мене рівно пів хп залишилося, і той скелет просто мене покинув. Ну, як бачите, тут був прям майже розстріл. Повноцінний розстріл. Тут ще одна печера. Ну, тепер з тобою одним я справлюся. Зузьки тобі. Думали, що якщо вас багато, то зможете мене злити. На так, на ура, да? Да ні, не зможете. Я ж не буду його залишати. Не буду. Розправлюся зі всіма. Ніхто не відійде від моєї гарячої руки, скажімо так. Так, роздивлюємося, що тут є. Поки я, на жаль, нічого цікавого не бачу і витратив майже всі свої, скажімо так, свічки. Але ж, ух ти, ще залізо. Ось це класно вже. Так, здобуваємо його. Ще залізо, це чудово. І останній смолоскип. Алмаз! Алмаз! Алмаз, друзі, я знайшов алмаз! Алмаз, друзі, алмаз, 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 алмаз! Це просто чудово! Я знайшов, я його знайшов! Я знайшов алмаз! Це не перший мій алмаз, але це алмаз. Як не крути, а алмаз це завжди дуже добре. Тепер головне звідси просто вибратися, скрафтити собі вдома залізне кайло. У мене 12 штук заліза, мені вистачить на алмази, не на один.
Капець, друзі, просто капець. Як мені везе, як так мені повезло. Я взагалі міг би цю свою мандрівку завершити ось ще ось тут. Після такого сильного обстрілу скелетів. Ні, мене фортить. Мене профортило, я вижив. І на виході що відбувається? Я знаходжу алмази, алмази. А можливо, якби мене злили, я б вже цю пещеру не відшукав би просто. І все це не можна назвати, що мені так сильно. Це інша печера. Господи, а де моя? Так, шукаємо, шукаємо, де моя, де моя? Я не хочу туди вище підніматись. Мені бажання нуль туди вже підніматись. Повно монстрів, з якими справу мені мати, відверто кажучи, не хочеться. Чудом якимось я вижив. Чудом. Можу знайти незерит, необхідний для розвитку подальшого. Знайдучи там незерит, я зможу знайти інші корисні ресурси, ну і так далі. Ух ти, який же класний ставок проліг. Подивіться, він так довго тече і через те, що я відро це поклав. Тільки тут завершується. Чи то через дірку. Класно, тепер буде значно швидше йти. Опа! Я заплющив очі. І не помилився. Так, ну тепер пішли туди. Я тепер готовий. Я екіпірований. Тепер хай вони тільки спробують мене вбити. Нічого в них не вийде. А нічогісінько. А тому що я справжній промайстер цієї гри. Я тепер жодних скелетів не боюся. Тоді в мене був адреналін. Ну тому що як не адреналін, якщо тебе вже майже злили. А чого я не зробив, то це смолоскипів. Забув. Забув. Неприємно забув, доведеться повертатись, але урочистий момент. Раз алмаз. Два алмаз. Ну, мені вже немає ніякої різниці. Два алмази, все одно окей. Тож пішли швиденько додому, для вас це буде мить. А я зроблю тим часом побільше факелів, і ми продвинемося далі. У нас це пройшло за пів секунди, а для мене це було хвилин то 5. Гуляю туди-сюди. Ще залізо. Ось це я розумію шахта, а то там якась худорлява, незрозуміла нірочка. Ніяких корисних копалин, крім вугілля. Он вугілля там повно. Тому давайте ту назвемо вугілля. Ось цю я назву корисні, дійсно корисні руди. Тому що тут є залізо, необхідне поки що мені. Звісно, сподіваюся, скоро я перейду на алмази, прям як по-королівськи. Буду тільки з алмазів робити свої речі та інструменти. Але ж поки що я ще не алмазник. Поки що я в залізній все ще руді. Да, я зробив вже той прорив.
Важливий для мене прорив. Але ще не зробив всього для того, щоб прям повністю цей прорив зробити. Тому поки що я просто буду розширювати цю шахту. Корисно для мене, як ви бачите. Так, вбиваємо зомбаря. Ще одного. Ах ти ж це! Я їх просто ненавиджу і терпіти не можу. Ось вони такі противні. Просто не люблю їх. Ось ці вони маленькі такі. І головне, чим вони відрізняються від своїх великих версій, то тим, що вони маневрені, такі противні. Я звик, що зомбі мають бути повільними. А тут бач, які швидкі. Так, це слимак, я вже злякався, що це. Так, о, мої улюблені лучники. А спробуйте мене вбити. Зомбожитель? О, скелет тепер буде воювати з ними. Ух ти, як круто! Ну ось, і без мене все розв'язали. Дякую, друзі мої любі. Тепер вбивайте цих ідіотів, а я розберуся з вами. Оп, оп. Бачили, мені здається, чи було нечесно. Всі накинулися, блін. Не дали навіть алмазів спокійно добути собі. Ось вони. Ось ці алмази, друзі. Я добував ще собі алмазів. Погодьтеся зі мною, це просто прекрасно відчуття, коли ти розумієш, що добуваєш таку цінну речовину. Тому ж давайте йти далі, поки є факели, поки є смолоскипи, вибачаюся. Так, давайте, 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 зливаємо їх всіх. Тепер, ой, ой, ой-ой-ой-ой, та це ж мої... Я їх просто ненавиджу, цих скелетів. Ось ви мене вибачайте, але я їх просто дуже не люблю. Точніше сказати, що їх не люблю, сказати nothing. Тому що вони такі діставучі, до них навіть не підійдеш як слід. А вони вже по тобі мобільний вогонь відкривають. Та звідки ж вас стільки тут? Ні! Ну, принаймні залізо зробиш мені. Хвала пуно. Так, добуваємо. Мені залізо тільки потрібно, насправді. Тому що, знову таки, ще не перейшов я у наступну еру. Horomekan великий реформатор ще цього не зробив. Тому мені все ще потрібно це залізо. Хоч і в мене вже по великому рахунку і алмазів так немало. У багатьох гравців побільше.
Ось які в них дурні у цих кріперів звички. Подивіться, вони підриваються, як камікадзе, просто для факту підривання. Їм навіть. О, та тут, а тут все і кінець шахти якраз. Якраз вистачило смолоскипів, щоб до кінця шахти дійти. Як повезло. Ну, давайте виходити з цієї шахти потихесеньку. Будемо виходити. А, ні, в мене залишився ще останній один смолоскип. Куди я його заюзав? Правильно, сюди. Я знайшов шахту, друзі. Ось це! Ось це вже моя інтуїція називається. Подивіться, що я знайшов. Це шахта. Як же мені везе? Як же мені везе? Ось це вже називається дуже круто. Ось це вже називається дуже і дуже круто прям. Ця шахта мало мені того, що подарувала багато цінних ресурсів, то ще й я шахту знайшов. У шахті, щоб ви вже розуміли масштабність просто, можна знайти вже дуже-дуже і багато корисних мені ресурсів. До речі, ще залізо. Скільки тут заліза? Ну, я тільки радуюся такій особливості цієї шахти, що вона така багата на залізо і інші руди. За мною гониться зомбі, я навіть не буду перейматися цим. Тут ще залізо є. А, він буде за мною гнатися, вочевидно, буде гнатися, поки не помре. Ну тоді здохне. А я буду спокійно собі залізо ще добувати. Я вже, щоб ви розуміли, 17 штук добув. Я скоро буду стакіонер. Тож, давайте далі. Дуже чесно радий. Позитивно, дуже здивований в позитивному сенсі, наскільки ця шахта корисна і багата. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, я чуть не задихнувся. Ну нічого, інше залізо там потім добудемо. 21 штуку все одно добув. Досвіда собі зробив. Зможу тепер скрафтити стільки корисних речей. Ви просто уявляли. Он та лава, з якої все почалося. Що я звернув увагу, що тут теж є лава. Ось тут були алмазики. Так, йдемо далі. Ну, точніше, вже на вихід. Будемо сьогодні вже завершувати. Фух, а міг би й впасти. Могли. Так, і куди далі йти? Так, це не ті території, які. Це не мої території. А, хоча. Щось я просто не впізнаю їх. Ось де мої території? Он вони, он вони мої території. Це ж не скелет, ні. Да, тут все освітлене мною, тут все мені знайоме, тому я тут повністю вже не боюся ходити. Максимум тут можуть спавнитися слизні. Це найнебезпечніше, що може тут бути з усього.
Тож спокійно, спокійненько підіймаюся на нашому ліфті. Це не найкращий, звісно, ліфт, але вже скільки разів я на ньому підіймався, згадаємо тільки. Трішки закривав дверцята і все. Ми вдома, друзі, а значить, наша місія виконана. Ну і давайте урочистий момент разом з вами. Пійте мені, співайте мені з продовженням Horomekan, з продовженням Horomekan. На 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 на. Так, я собі добував залізо, але це не найкрутіше. Це далеко, це ще порівняно повна ерунда дитяча з тим, що зараз я зроблю. Я зараз крафчу собі палицю. І подивіться, які мені речі доступні. Цей красивий синій колір. Я крафчу собі кайло. І крафчу собі сокиру. Ну, не сказати, що я не задоволений. У мене тепер невеличка алмазна обнова. Ну, слухайте, скоро в нас буде 100 днів, через 30 днів у нас буде 100 днів, вже точно більше половини. Ну і наостанок, як ви бачите, я успішно перейшов до нової ери, тому що ось цим вчинком я скрафтив свій перший алмазний інструмент. Да, я міг зробити це раніше. Але чи був би якийсь глибинний сенс в тому, щоб скрафтити собі алмазний меч, замість того, щоб скрафтити собі значно корисніший меч та сокиру, тобто кайло? Мені здається, не було ніякого. До речі, я ж сокиру можу по-іншому назвати, дивіться. Оп. Опа. Дивіться, я зараз назву не алмазна сокира, а пекельна кара. Подивіться, тепер це буде називатися пекельна кара. Клас. Ця сокира буде називатися пекельна кара. Так, ну і на цьому ми сьогодні з вами будемо завершувати. І підсумуємо, що ми зробили. По-перше, перехід. Нарешті перехід із залізної доби в алмазну. А це значить, що наступним роликом ми будемо правильно займатися порталом в ад і телепортацією в цей самий ад. Це перше. Друге, у нас ще ця печера не до кінця досліджена. Тому ми ж шахту ту не дослідили, цю ж зроблену шахту. Ми її не дослідили, а значить, цим ми теж займемося. І на всього зверху додаємо факт той, що ми, друзі, ми великі молодці. Тому що в цій же шахті ми зможемо знайти якийсь дуже корисний лут, точно. Тепер я зможу зробити собі нові речі, залізні. Плюс у мене ще один алмаз є. Я не скрафтив собі стіл зачарування, але я не сумний. У мене є два нових предмети, чудових предмети, які нема ціни. Просто нема ціни.
Я знаю, що алмаз — це найміцніший метал світу. Ось тому, скажімо так, більш витривалі по кількості роботи за алмазні предмети можуть бути тільки незеритові. Ну і знову таки, незеритові пов'язані з адом. Тому я що скажу наостанок? Ставте лайк і підписуйтеся на мій канал. До того ж, знаєте, яка найбільша всіх наша мрія? Так, на жаль, це перемога, що ми в таких умовах. Але моя найбільша мрія, щоб ви до Нового року мені зробили найкращий подарунок, який ви можете мені зробити. Це добити мені 200 підписників, будь ласка. Нас вже зібралося 174. Я дуже вдячний всім, хто підписався, і дуже вдячний всім, хто лайкає моє відео і дивиться мене. Дуже вдячний всім. Просто всім. Тож, давайте, нажимайте на червону кнопку внизу. Я знаю, що для вас це не складно, а для мене це приємно. Це дуже приємно для мене. Якщо ви просто нажмете на ось цю чарівну просто одну чарівну кнопочку. Це для мене буде найприємніший подарунок на Новий рік. Тож, жмякайте на лайк, підписуйтеся на мій канал, якщо не хочете пропустити ще різно і багато цікавих моїх відео. Ну, а я з вами прощаюся ненадовго. Тож, зустрінемося скоро з Тунців Яром. Всім до побачення.